У суботу стартував відкритий кубок міста з футзалу. Участь у ньому взяли 8 команд. У суботу команди грали у групах, а у неділю відбулася стадія плей-офф. Ось у цьому матчі зустрілись команди, які програли у півфіналах, але мають ще надію на медалі. За матчем за третє місце турніру спостерігають учасники фіналу Олексій Тюрін з Компсервісу та Едуард Кодак зі спортивного клубу поліцейських Сумщини. Спостерігають і готуються до фіналу.
Ми цей турнір розцінюємо як підготовку до вищої ліги зимового чемпіонату, награвання зв'язок, награвання четвірок, подивитися, хто як себе почуває на майданчику в новому колективі, ну і проекзаменувати новачків команди.
Для нашої команди це дуже добрий рівень з такими висококласними командами проявити себе, перевірити свої якості.
У матчі за третє місце між командами Сумського державного педагогічного університету та O'Grady's Team інтрига тривала до останнього. Стартові нулі на табло тримались до останньої хвилини гри. А за 5 секунд до завершення основного часу матчу гол у ворота майбутніх педагогів забив гравець O'Grady's Team Олег Новіков. Часу відігратись у СДПУ просто не було.
Удача! Тут пришла удача. Побежал, забил. Победный гол. Команда молодцы, спасибо им.
Тренер СДПУ Ігор Кравченко про гру сказав таке.
Будується молода студентська команда. Це наш перший виступ, скажімо так, в такому складі. Тому я нічого не думаю, що щось произошло. Да, хотілося б, бажали виграти, хлопці бажали перемогти, але трішечки не вистачає впевненості, трішки опиту. Будемо працювати, це тільки початок сезону.
Щодо фінального матчу, то у ньому зустрілись третя команда групи А та друга команда групи Б. Рахунок у ньому відкрила команда Олексія Тюріна. Поліцейські пішли вперед відіграватися, але пропустили ще тричі. У підсумку гра завершилась з рахунком 4-0 на користь Компсервіса, який у підсумку й отримав золоті медалі та кубок переможців. Після завершення фінального матчу срібні медалі отримали футзалісти команди поліцейських, бронзові команди O'Grady's Team. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.